Твою мать, блядь!
Замороження війни в обмін на вступ до НАТО, принаймні захист від Північного альянсу. Нові заяви Зеленського щодо можливого сценарію завершення війни.
Під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо. Раз, треба це зробити швидко.
Погрози «Орешником» та обстріл іншою зброєю по енергетичних об'єктах України.
Центры принятия решений в Киеве.
Таємних домовленостей з Путіним не існує. Ну і Сирія. Протурецькі військові, що вони там роблять і чому режим Башара Асада зараз в істериці разом із росіянами від несподіванки. Чому все це відбувається нині в Сирії?
Захоплення Алеппо – це одна з найбільших поразок не тільки Башара Асада, але й Володимира Путіна за останні роки.
Про все це просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Велика Британія, авіабаза Ферфорд. У небо здіймається Б п'ятдесят два, американський стратегічний бомбардувальник. Від середини п'ятдесятих років це один із символів ядерного стримування Радянського Союзу. Минуло сімдесят років, і тепер цей літак в небі над Фінляндією. Завдання майже не змінилося. За десятки кілометрів від кордонів із Росією НАТО демонструє агресору, що альянс готовий відповісти на будь-які погрози. Зокрема, й на нові обіцянки Путіна застосування ракети «Орешник». Після демонстраційного обстрілу Дніпра, що стався двадцять першого листопада, кремлівський диктатор продовжує піднімати градус напруги. Намагається запевнити, що навіть без ядерного заряду російська балістика середньої дальності може знищити усе і усіх.
Температура поражающих элементов достигает четырёх тысяч градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура пять с половиной — шесть тысяч градусов. Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль.
А куди ворог хоче спрямувати новий удар? Путін натякає, що це може бути українська столиця.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве.
Пиздец, ебать, там хуярит.
Блядь, твою мать, блядь! Пизда нахуй!
Це і не Київ, і не «Орешник». Це Курський військовий аеродром Халіно, куди прилетіла ракета «Атакмс» із касетним боєприпасом. Днем раніше ракети вдарили по радіолокаційній системі С чотириста біля населеного пункту Большое Жирово. Російське Міноборони чи не вперше підтверджує пропущені удари. Хоча і брехливо запевняє, що більшу кількість «Атакмс» вдалося збити. Але на світлинах чомусь неушкоджені частини ракет, без натяку на роботу П П О. Некрологи в мережі кажуть і про півдесятка ліквідованих офіцерів. На відео очевидців прильоти в деталях просто на територію летовища.
А, ну это беспилотники. Ух ты, а что это такое? И там, глянь, мам. А что это такое? Это какая-то система ПВО новая.
Російська П П О вкотре не спрацювала, але за кілька днів довелося знову попрацювати протиповітряній обороні України. Нова атака на енергетику – це вже одинадцятий масований обстріл від початку цього року, повідомляють в Міненерго. дев'яносто одна ракета, ще майже сотня дронів різних типів. Збити вдалося третину. Ще понад шістдесят безпілотників зникли з радарів під дією РЕБ. У командуванні повітряних сил З С У кажуть, що поцілили і дев'яносто відсотків від усіх запущених ракет. Різні області України без світла. Генератори на вулицях починають працювати і в Одесі, і у Львові. В центрі протидії дезінформації заявляють, це лише зайве свідчення, що не існує ніяких таємних угод про взаємну зупинку ударів по енергетиці. Раніше про це писали західні ЗМІ, а потім про готовність України до такої угоди говорив і керівник Банкової. Росія ж готувалася до зимових атак. І буде це робити, як робила і в попередні роки.
Те, що пропагандисти деякі ворожі говорять, що, мовляв, ворог не готувався бити по енергетиці, а, мовляв, Україна щось порушила і ворог змушений це робити. Це брехня. Насправді ворог готувався з серпня, робив запаси ракет бити по енергетиці на зиму. Це їхня стратегія, вони від неї не відходили.
Сім крилатих ракет вдалося збити завдяки винищувачам Еф шістнадцять. Про це повідомив президент. Але там, де є влучання, є і нові свідчення російської підступної стратегії. Ворог використав морські калібри із касетним начинням і цілив ними не у військові об'єкти, а суто в цивільну інфраструктуру, як по одній із підстанцій на Одещині.
Гучно було, був взрыв, а потім зривалось, мабуть, ще п'ять разів. Ну, типу, як зривалось, я не знаю, касетка взривається, ну, таке ощущення, що потім ще були зриви.
Зранку в п'ять, в п'ятій, там десь в пів шостій, То був той прильот, там воронка велика, та й знесло все к чертям собачим.
Обстріли з повітря і шалений тиск на лінії фронту. Станом на кінець листопада окупанти встигли захопити ще понад шістсот п'ятдесят квадратних кілометрів України. На звіти військових аналітиків посилається агенція Reuters. Новий рекорд просування ворога за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. двісті тридцять п'ять кілометрів лише за тиждень. І одна із причин – це присутність досвідчених підрозділів З С У не на сході України, а на території Росії. Принаймні, таку версію озвучує радник парламентського комітету із нацбезпеки Іван Ступак.
Я це пов'язую особисто, моє бачення, це з Курською областю. І наші військові на умовах анонімності, звісно, що вони не хочуть мати певні проблеми з вищим керівництвом, вони кажуть, що, на жаль, Курська область, вона дається в знаки. Там задіяні кращі з кращих наших підрозділів, туди йде забезпечення за першою категорією взагалі, а всі решта напрямків отримують забезпечення людей, техніку, боєприпаси за залишковим принципом. Жовтень місяць, він відзначився втратою трьох доволі великих міст на сході – Курахівка, Селідово, Вугледар. І зараз от в, стоїть питання вже на днях, ну в днях, в днях вимірюється воно, втрата міста Курахова, бо ситуація дуже загрозлива, там дуже критична. На іншому напрямку росіян залишилося там від Великої Новосілки, було буквально шість-вісім кілометрів до того, щоб перерізати дорогу, яка сполучає з містом Курахова. Тому, ну, ситуація дійсно дуже складна.
Присутність України в Курській області вкрай важлива для майбутніх переговорів із Росією. З С У тримаються за Курщину щонайменше до інавгурації Дональда Трампа. Про таку стратегію Києва заявляють джерела «Української правди» в Офісі президента. Але чи завершаться очікувані переговори на умовах України? В цьому сумнівається екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В інтерв'ю «Політику» зауважив, що Москва не хоче миру, а Київ не готовий відмовитися від власної землі та членства в НАТО. Але і тут можливі варіанти. Новообраний президент С Ш А нарешті оголошує кандидатуру майбутнього спецпредставника із питань України.
Thanks, Kayleigh. Good afternoon. Olivia Troye worked for me.
Це Кіт Келлог, який за часів попередньої каденції Трампа був радником з питань нацбезпеки.
I fired her. The reason I fired her was her performance.
І саме Келлог раніше просував ідею швидкого замороження війни.
We're ready for the opportunity to continue to serve.
Україна робить крок на випередження.
Very honored by it.
Володимир Зеленський детально коментує можливість зупинки вогню із безумовними гарантіями від НАТО для підконтрольних Києву територій. Але і від окупованих Україна теж не збирається відмовлятися, повертатимуть дипломатично. Друзі, зараз зроблю маленьку паузу, аби ви підписалися на наш канал, поставили лайк цьому відео і не забували, що в описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми працюємо щодня.
Запрошення треба робити Україні в їх міжнародно визнаних кордонах. Invitation ви не можете давати тільки частині. Чому? Тому що тоді ви визнаєте, що це тільки частина України і є Україна, а те Є е, Росією. Тому я і сказав, юридично ми не маємо права визнавати окуповані території територіями Росії. І тут не можна помилятись в цьому. Але якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під НАТО зонтик, амбрелу, парасольку, під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо. Раз, треба це зробити швидко. А далі вже інші території Україна може повертати дипломатично. Таку пропозицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно нам цього не запропонував.
Не розглядали, але можемо. Зеленський ще раз наголошує, вступ України до НАТО не означатиме активацію п'ятої статті договору. Альянс не має починати війну із Росією на лінії розмежування, але має захистити від нападу у майбутньому. Заява президента – це перевірка реакції і союзників, і ворога. На цьому спілкуванні з Радіо ен ве зауважив політолог Ігор Рейтерович.
Це в тому числі і тестування реакції Російської Федерації. Вона очевидна. Для Росії НАТО це і Україна в НАТО, це е, ну, найстрашніше, мабуть, да, що вони можуть уявити. Але з іншого боку, навіть такими заявами, я думаю, Україна пробує, пробує. Я не знаю, наскільки це просто буде успішно, да, але пробує продемонструвати схильність до певних компромісів і до певних поступок. Що дивіться, ми ж ідемо на поступки, ідемо. Ми не говоримо зараз про кордон дев'яносто першого року, але ми хочемо тоді щось у відповідь. І це, і це може бути запрошення до НАТО, початок активного процесу вступу в НАТО там і так далі.
Зеленський посилає Трампу сигнали про ймовірність поступок, а європейські союзники посилають сигнали про готовність протистояти Росії. Група французьких депутатів звертається до міністра оборони Франції, закликають Париж створити та очолити європейську коаліцію, яка відправлятиме військових інструкторів до України. Водночас екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон наголошує, що британські війська мають захищати кордони України в межах будь-якої укладеної мирної угоди. Це наша моральна відповідальність, каже старий друг Києва.
And now Ukraine has it. There's only future for Ukraine, having gone through this carnage, this abominable cruelty for so long now, three years.
Єдине майбутнє для України, яка пройшла через усю цю різанину, через цю огидну жорстокість, вже так довго, вже цілих три роки.
The only long-term solution is to give them that protection.
Тож єдине довгострокове рішення – це дати їм захист.
And the question is, how do you socialize that with the NATO membership?
Що робить зараз британський уряд?
How do you get...
Він ходить і каже, що ніхто не хоче членства України в НАТО.
And what you can't do is do what the British government is currently doing, which is going around saying, nobody wants NATO membership, you can't even talk about it.
Ми не можемо про це навіть говорити. Це жалюгідно.
It's
Це жалюгідно.
It's pathetic.
Україна має існувати вільною, незалежною і суверенною.
It's up to, we helped a, a commitment that is very substantially funded by the Ukrainians themselves.
Вона має перебувати у західній безпековій архітектурі, і, як на мене, це має бути НАТО.
So I think we should certainly be putting
Я не бачу цьому жодної альтернативи. Велика Британія зобов'язана, і це б сподобалося президенту Трампу, зобов'язання, в яке суттєво вкладаються й самі українці.
troops in to backfill. Absolutely British troops. Yeah, I think in, in the areas, I don't think we should be sending combat troops to take on the Russians, but I think as part of the solution, as part of the end state, uh, you're going to want to have multinational European peacekeeping forces
Ми повинні ввести британські війська, не бойові частини, щоб воювати із росіянами. Частина кінцевої мети – це мати в Україні багатонаціональні європейські миротворчі сили, які контролюватимуть кордони, а також допомагатимуть українцям.
monitoring the border, but also helping the Ukrainians.
І я не бачу, щоб така європейська операція могла відбутися без британців.
And I cannot see that such a European operation could possibly happen without the British. We've got to be there.
Ймовірно, союзникам доведеться посилювати не лише українські кордони, але й власну безпеку. Командування військово-повітряних сил С Ш А у Європі повідомляє про низку інцидентів на базах у Великій Британії. Від двадцятого листопада там зафіксовані масовані появи невідомих дронів, що вишукують повітряні нишпорки. Лондон заявив, що бачить різні випадки диверсії, до яких причетна Російська Федерація. І також працює у відповідь. Британські шпигуни влаштовують певні дії, які послабляють Росію у війні проти України. Про це заявив директор таємної розвідки Мі шість Річард Мур.
We have recently uncovered a staggeringly reckless campaign of Russian sabotage in Europe, even as Putin and his acolytes resort to nuclear saber rattling, to sow fear about the consequences of aiding Ukraine and challenge Western resolve in so doing.
Нещодавно ми викрили приголомшливо зухвалу кампанію російських диверсій в Європі, тоді як Путін і його поплічники вдаються до ядерних погроз, щоб посіяти страх перед наслідками допомоги Україні і тим самим кинути виклик рішучості Заходу. Ціна підтримки України добре відома, але ціна відмови від неї буде незрівнянно вищою.
He will not stop there. Our security, British, French, European, and transatlantic, will be jeopardized.
Якщо Путін досягне успіху, Китай зважить усі наслідки, Іран стане ще небезпечнішим, а Північна Корея – сміливішою.
The cost of supporting Ukraine is well known, but the cost of not doing so
Сміливих не знайшлося. Росія розраховує на підтримку різних диктатур і може втратити одну із ключових на Близькому Сході. Сирія знову у вогні. Вплив Ірану, Хезболи та Росії в регіоні ослабився через війни із Ізраїлем та Україною. І цим скористалися різні групи повстанців. Є підтримка і зелений сигнал Туреччини, яка має давні конфлікти з диктатурою Башара Асада. Починається найбільше за останні роки наступ. Під контролем збройної сирійської опозиції десятки селищ та містечок. Серед них і місто Алеппо. Бійці захопили і понад сотню одиниць російської військової техніки. Це танки, реактивні системи залпового вогню і навіть зенітно-ракетний комплекс «Панцир-М». Під загрозою російські військові бази у Хмеймімі і Тартусі. Російська зет-пропаганда виє про ніж в спину від Ердогана. На тлі провалу Москва відправила у відставку Сергія Кісіля, командувача сирійського угруповання. Асад терміново вилетів до Москви, щоб отримати підтримку. Путін наказав перекинути літаки-бомбардувальники. Вперше від дві тисячі шістнадцятого сирійці знову відчули російський авіатерор. Що чекатиме Росію, якщо сирійська диктатура впаде? Про це говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников.
Захоплення Алеппо – це одна з найбільших поразок не тільки Башара Асада, але й Володимира Путіна за останні роки. Коли починалася війна у Сирії, Путін розглядав її як один з важливих елементів дестабілізації Заходу, ну хоча б за допомогою цієї ж міграційної кризи. І сподівався, що ця війна послабить західні країни і не дозволить їм відповісти на той вже фактично запланований ним бліцкріг по зміні української влади і перетворенню нашої держави на маріонеткове утворення під егідою Москви. Не так сталося, як гадалося. Захоплення Алеппо і проблеми сирійського м'ясника для Володимира Путіна неприємний сюрприз, який ще раз нагадує, що неможливо створювати проблеми буквально по всьому світу і сподіватися, що ти там будеш займати сильні позиції. В тому той фокус, що у Путіна така кількість амбіцій, що він може з ними не впоратися і просто потрапити у ситуацію, коли вся зона його впливу і вся зона його дестабілізаційних дій буде зменшуватися на очах і призведе, врешті-решт, до дестабілізації самої Росії, чого ми їй щиро бажаємо.
Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися на наш канал, якщо раптом ще не підписані. Ми з командою ставимо собі челендж. До кінця року, відповідно, лишається лише місяць, а півтора мільйони підписників. Думаю, що з вами це можливо. Ну, принаймні, спробуємо. Слава Україні! Слава силам оборони! Лишайтеся тут, подивіться наші інші відео, зокрема про Грузію, стріми з Грузії, ну і відео, яке ми знімали на внутрішньо військові теми минулого тижня. Теж вони до вашої уваги на цій сторінці. Дякую, друзі. Тримаємося купи. Па-па.